Художники різнопланові, але їх поєднує любов до мистецтва та бачення прекрасного у всьому. Віктор Гвоздинський вражає поціновувачів мистецтва символізмом і красою вітражів, хоча зізнається, багато експериментує у стилістиці живопису.
Якщо подивитись на мої роботи, ви побачите тут багато, можливо, і гуцульського, карпатського такого сюжету, побачите сакральні сюжети, які, ну, я десь відчуваю емоції через звернення до якоїсь філософії. І оцей вітражний стиль такий, якщо ви подивитеся, якби з кусочків кольору, як скла, складаються роботи. Але це не просто живописні роботи, які відображають конкретну реальність. Тут просто моє бачення, бачення природи, психології, емоцій.
В роботах Олега Безюка багато чуттєвості, а також вражаюча образність. В його роботах простежуються гарячі темпераментні кольори. На це вплинув Схід, адже більше п'яти років митець мав свою власну майстерню у Китаї.
Ця виставка – це творчий доробок за один чи два роки. Ми з Віктором робили в Луцьку в прошлому році. Це дуже такий потужний резонанс в Луцьку, що дуже сподобалась наша виставка. І ми зараз зробили це у нас в Рівному. Якщо ви уважно придивитесь, тут все про нас, про Україну, <laughs> про Європу, про чувство, про любов.
Також представлені роботи нового напрямку – постмодерн або ж український фолькмодерн. Відчути яскравість та різнобарвність творінь рівняни зможуть, відвідавши виставку, яка діятиме до грудня. Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.